Усім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі, де я розповідаю про свої парфуми, про свої враження і про свою колекцію. Що ж сьогодні, як і годиться парфумерним блогерам, <laughs> я вирішила показати свою парфумерну колекцію. Швидше за все, це буде два відео, в три, певно, не буду що розповідати, але, можливо, хто його знає. Можливо, і три, побачимо. Я буду вам швидесенько показувати свої флакони, брязкати ними, в двох словах казати, що це за аромат. І так зроблю такий невеличкий огляд. Я буду поступово камеру пересувати, тому що мені дещо може бути незручно. Отже, поїхали для початку. Перший аромат, я почну з кінця. Це у нас Ральф Крістар, Ральф Крістоф Георсеоус. Вибачте, я не знаю, як це читається. Це досить е, незрозумілий для мене парфум. Я взагалі купила його по знижці і, чесно кажучи, не можу я з ним подружитися ніяк. Щось він ніби і прикольна композиція, така квіткова, ніжна, але от мені на старті ніжна, але мені в базі сидить якась така штука, що нагадує мені льодяники від горла, і щось воно мені, чесно кажучи, не дуже. Можливо, потрібен час. Далі класика наша Little Lace, Little Black Dress Lace, це фланкер. І, звісно ж, біля нього стоїть наш прекрасний Little Black Dress, моя любов, скоро зима, буду носити із задоволенням. Це щастя, обожнюю. Тут іланг, квіти. Мені навіть якась пудра дещо є. Це моя любов на морози. І взагалі на зиму дуже класно, у холодну пору, якщо Little Lace Dress мені більше літо, там, да, весна, якось так. А от Little, флагманський, да, Little Black Dress, це тільки на холодну пору. Ларів, I'm Ideal, це в нас в сторону ідола, Ланком, здається, да? Прекрасна трояндова композиція, троянда, конвалія. Дуже, дуже мені подобається, для мене це весна у флаконі. Так, Far Away Beyond the Moon, це у нас фланкер на Far Away айвонський. Про нього теж розповідала, теж на мороз, на зиму. Дуже класна композиція, позиціонується як вишне вишня, там, да, ну, я не знаю, мені тут багато пудри і ванілі. Ось, як тугий флакон, <laughs> не буду позоритися. Ось, скоро теж настане його час і з задоволенням носитиму. Oriflame, Giordani Gold Woman, прекрасна квіткова композиція, мені вона дещо медова, відчувається тут така серцевинка цікава, якась така приємна, приємна квітка, чи не то кислинка от в ній. Я навіть не знаю, як це пахне. <laughs> Я не, точніше, я не можу описати цей аромат. Це дуже благородна композиція, дуже така вишукана, елегантна. Це любов з мого першого занюху і, до речі, замовлена всліпу. Made in Lab, нещодавна новиночка із магазину Блиск в сторону Crystal Noir. Парфумчик з Єви Summer Exotic, Summer Vibes Exotic Bloom. Банан мені чується, кокосик, ну що сильно не розносила, бо не тільки нещодавно придбала. Але прекрасна поливашка на кожен день. Бібліотек, Бібліотек де Parfum Sensual Rebellion, це у нас така ялівцева солодка штука, теж на мороз, на зиму. Обожнюю, люблю його. Пудровий, тут у мене зовсім трішечки, певно, його цієї зими зношу.
Дуже схожий по настрою Amber Musk Аліса Ешлі. Дуже мені схожий із тим попереднім. Просто, мені здається, це більш пудровий. Тут ще все ж таки якась амбра відчувається, а в тому попередньому Bibliothèque de Parfums більше ягід і більше якоїсь солодкавості. Bibliothèque de Parfums Memories of Geisha, це в нас дюп на Андромеду. Ну, це мені значно краще, тому що в Андромеді є мускус, який я на дух не переношу, а цей мені дуже подобається. Теж мені весна у флаконі, ветивер тут мені відчувається шикарнючий, просто обожнюю. Також Bibliothèque de Parfums P S, це на сторону вже Fleur Narcotique. Теж мені дуже навіть подобається. Далі, Volare Avon, ой, перепрошую, Oriflame. Фіалка, шкіра, теж дуже вишукано, благородно, на ранню осінь, прекрасний парфум, я його і в серпні носила, подобається. От. Не знаю, щодо стійкості, якось він мене не сильно вражив, не вразив, або ж у мене на нього виключається нюх. Так, йдемо далі по лінії. Ну, у мене тут є ще такий стаканчик із моїми тревелками. Не буду на них сильно зупинятися, але скажу, тут у мене Radiance Avon, Far Away Splendoria, малесенький Fabien Marché Spice Caramel. Здається, тут у нас хто? Тут у нас Тудейчик, Тудейчик, Віванель, Вітівер, ой, Грейпфрут Вітівер. Так, Тубіроза Fabien Marché. І, і, і це в нас хто? Мансера Wild Cherry від Лівантік. Це шикарнюча композиція, теж обожнюю його, не знаю, прекрасно. Мені здається, я ще щось пропустила, бо тому що я десь не бачу аромат. Аромат у мене був Hello Helen, але щось я його не... А, ось він, все, все так, все на місці. <laughs> Hello Helen, Sexy Lady in Paris, це у нас в сторону якогось Кіліана, не пам'ятаю. Мені чується тут, до речі, <laughs> молочна каша з гречки, ну, але це мигдальне молочко, там, здається, ще якась штука, не пам'ятаю. Ну, мені реально перший занюх, як понюхала, подумала, що за каша гречана молочна. Але мені подобається, дуже класна теж вишукана композиція. Далі у нас Ларівчик Sweet Woman, це в нас в сторону Бос, такий рожевий флакончик, полуничка, тут фруктики, теж обожнюю його, One Love просто. La Rive, Донна, моя така літня і водночас новорічна композиція, мені тут пахнуть мандаринки. Єдине, що тут ще мені відчувається база із Ларів, те, що закос на лакосту, ота замшева штука всередині якась, є дещо, от мені якась схожість, потрібно все ж таки, не знаю, обережно з дозуванням чи що, бо може трошки виїсти носа. Побачимо, як він буде себе цього року вести. Бікрафт, геометрія особистості, це в нас теж в сторону Кіліан, там, здається, троянда, сандал, ну, огір, огірок огірком, <laughs> але теж подобається. Що тут у нас позиціонується лайм, огірок, озон, ялівець, троянда, сандал, мускус. Дуже класна композиція. Тут у мене такий теж тревелочок малесенький, десь десяточка така. Класненький, на літо, освіжаюча штука.
Чарлі Голд, я його поставила вже поближче, бо тому що це просто моя любов в осінь, це листопад, грудень, це курага, якісь сушені яблука, сухофрукти такі, дуже його люблю. Я його придбала минулого року, планую цього року теж, прийде листопад, поливатися ним <laughs> з ніг до голови. Дуже його люблю, от прям дуже. Collabo Floral, кажуть в сторону боже, Armani Sì. Не знаю, мені це значно легша версія, це тут троянда, от позиціонують як троянда і чор, чор, ця чорна смородина, і от мені воно так і пахне. Трояндові пелюстки, листя чорної смородини. Теж люблю такі аромати більш взимку. Від Лівантік Gritty Gossip Night. Він у мене такий натягнутий, тому що йому вже два роки. Треба його терміново зносити цієї зими. Zara Pistachio Infusion. Чесно, в сторону Kilian Angel Share, тільки значно-значно легше. Це та єдина кориця, яку я можу носити у парфумерії, тому що я з корицею взагалі не дружу, вона мені виїдає носа, а це мені ну дуже подобається. Ці пиріжки з яблуками, просто любов. До речі, замовлено всліпу. Я думала, тут буде фісташка, <laughs> але не судьба, як то кажуть. Oriflame Sofever Aesthetic Her. Горіхи, тягуча карамель, гурманіка, яку, в принципі, взагалі гурманіку, як я вже казала, сто п'ятдесят разів я не люблю, але це мені дуже подобається, тому що це якась така гурманіка, ніби з однієї сторони їстівна, але вона, ну не знаю, все ж таки це парфумерна їстівна гурманіка, іменно саме парфумерна, не пиріг, не морозиво, не горіхи, якісь цукерку, цукеркові, а це все ж таки якась така карамельність тут є, знаєте, якісь щербети трохи, але це так, по парфумерному, парфу... <laughs> виконано парфумерно, скажімо так. Воtre in the bed, амброва штучка на осінь, он скоро листопад, теж буду його носити з задоволенням. Це у нас букет, ля букет, мигдаль і ваніль. Це в сторону у нас, здається, боже, в яку це сторону? У мене вилетіло з голови. Мигдаль такий гірко-солодкий. Боже, ну вилетіло з голови. Прикріплю, згадаю. <laughs> Чесно забула. От вилетіло з голови. Далі, Love is a Drug. Це у нас хороша дівчинка від Kilian, але виконання Bibliothèque de Parfums. Мені тут кислуватий нарцис, квіти. Стосовно туберози, не знаю. Тут вона має, має бути якби заявлена, але не знаю. Все ж таки для мене це самодостатній парфум, не хочу його порівнювати, що це там Kilian має бути один в один. Ось так. Йдемо далі. Далі у нас Atlas Space Fabien Marche, це моя любов. І любов мого хлопця, я йому теж відлівала цей парфум. Дуже компліментарна річ. Дуже класна, класна річ на спорт одягати. Прекрасна освіжаюча штука, да, це чоловічий парфум, але я з задоволенням його ношу літом, я просто ним поливалася.
Подобається, люблю його, дуже люблю. Це прям, от, не знаю, знахідка моя. До речі, за нього запитую, що це за парфум так пахне. Наступна моя новиночка — це Stella Amber від Zara. Просто неймовірна амбра з грушею. Не, тут, тут не амбра така е, лакокрасочна, да, а така якась ніжна вона. І плюс свіжинка грушки. Прекрасна композиція. Це новинка у мене, скоро буду теж його носити. Теж Zara далі в нас іде. Це у нас Gourmand Addict, персики. Такі більш пудрові. Треба понюхати, щоб згадати. М, клас, теж ношу його взимку. Тут, здається, в нас ще пачуліньки є. Ну, вони такі не болотні, не, не сироземельні. Класна композиція, от теж на зимою обожнюю. Faberlic, Марсель. Останнім часом щось я його не ношу. Хоча колись це була моя любов. Тут у нас шкіра, більш не пам'ятаю, що, якщо чесно. Ну, такий досить такий от жіночий аромат, от мені хочеться його дійсно одягнути під якусь шкіряну куртку. От бачите, тут рожева кришечка така, вона має таку текстуру шкіри. От там, пам'ятаю, така реклама була, що там жінка на мотоциклі комусь сиділа. От дійсно воно щось в цьому є. Він дуже такий дівчачий, щось, ну, щось більше року я його вже не носила, щось мені <laughs> не хочеться. Tesori d'Oriente, Persian Dream. Мені це, знаєте, поєднання Baccarat Rouge і Angel Nova. От реально. Спочатку стартує Бакара, десь там проявляється ця смачна та той фрукт, який там сидить в Angel Nova. Ну, класна, стійка композиція, теж люблю. На холодну пору прекрасний. Так, це у нас якийсь шейк, ну я не пам'ятаю, який, мені треба затестити. Ага, це той шейк, який на Byredo, там, де в нас цитруси, якийсь бергамот, чорнобривці, теж його люблю. Але ношу не часто. <laughs> От так якось склалося, що нема просто коли все носити, ніби у мене й невелика колекція, але, блін, все одно нема коли. Далі йдемо. Далі в нас Eclatic Festive від Oriflame. Це теж моя любов. Тут просто смачнюща така композиція. Тут у нас є, мені відчувається гостринка шампанського, якась тут малинка, шоколад. Мені здається, це пачулі тут такі шоколадненькі. Це просто, це, це, це дуже класно, це компліментарно, дійсно подобається чоловікам, от помітила. Далі в мене ще є такий Oriflame з побитою кришечкою, ну це в нас таке ретро вже. Giordani Gold Incanto, троянда і пудра. Дуже класна. Ношу в основному вдома, тому що він не стійкий чомусь, хоча йому років і років. Я його придбала з рук, але от мені подобається. От це той аромат, коли хочеться максимально якоїсь такої ніжності. Дуже туга кришка, знову буду позоритись, що не вмію свої флакони відкривати. Але що зробиш? Люблю його теж, хоча, здається, просто якась троянда, але подобається, от чомусь подобається, не знаю чому. <laughs> Далі дві у мене Patricia Lido, Femme Fatale, це на, у нас на Angel Nova.
ес ем Rose Extract, це на Монталь Roses Musk. Теж люблю на холодну пору. Такі, знаєте, аромати, коли не знаєш, що одягнути. І це стійко, це компліментарно. Ось цей Roses Musk, це у нас троянда з ваніллю, дуже класно в холод. ес ем Fatale, до речі, треба вже буде діставати його, тому що це у нас інжир там, здається, чи не інжир? Ні, не інжир. Там якийсь інший фрукт, я забула. <laughs> От вилетіло у мене з голови. Не інжир, не фігова, не фіга там, там щось, щось інше. От, хто пам'ятає, напишіть мені. Я, до речі, ці фрукти часто плутаю. Чомусь вилетіло з голови, коли я вирішила зняти це відео. Далі парфумчик, це у нас український бренд Плекіт, Груша Бренді. Хочу дістати флакон, теж треба його вже поставити. Груша Бренді. Дуже схоже пахне з, з цим ароматом, з So Fever Ecstatic. Просто це більш така тягуча, тягуча, тягуча штука, така солодка. Да. І дуже класна груша. Класна, така прям солодка, соковита, з якої аж сок тече. Треба його теж уже ближче поставити. Боже, у мене стільки парфумів, коли це все носити? І хочеться ще, і ще, і ще, і ще. Шейк, це вже Тілія. Я, я знаю, тому що якщо в мене два таких флакони однакових, вже Байредо був, значить це Тілія. Не знаю, як пахне Тілія, не можу сказати, чи схожість є, але мені ця версія теж дуже і дуже подобається. Така стійка. Стійкість тут просто незмивна, одяг пахне навіть після стірки. Я не знаю, це якщо раз його нюхнув, це ти ніби в нього вліз, <laughs> вляпався, як то кажуть. Кіара від Revlon, о, це, звісно, така медитативна річ. Хоча я собі дозволяла навіть це літом носити, <laughs> коли в мене був якийсь настрій такий не дуже. Ось ця річ, ну, дійсно, він такий має заспокійливий ефект, чи це через той ладан, чи що, я не знаю, але от класний парфум, просто класний, не знаю, що ще сказати, вічна класика, як на мене. Oriflame Amber Elixir, теж моя любов, амброва штучка, дуже класна, виноград тут, здається, ще заявлений, не пам'ятаю тих пірамід, давайте згадаю, як воно пахне. Ну, мені горіхами. <laughs> Горіховість якась тут є, це теж One Love, Forever, назавжди, коротше, все. Класний цей парфум. Пані Валевська Класік, куди ж без неї, це в мене виключно домашній аромат, медитативний, хоча і в люди я його вдягала, і нічого страшного не сталося. Класні альдегіди, хоча тут у нас вони не заявлені, а гальбаном стоїть, але мені дуже подобається, це дуже, це дуже дифузно, дуже стійко, так, і так свіжо, класно. Так, е, давайте ще дійдемо там до полички і потім закінчимо. Далі у мене є Чарліки, Чарлі Редік і Чарлі Вайтік. Це класнючі парфуми. Чарлі Редік у мене більш весняна історія. От я його, пам'ятаю, минулого лютого носила на свій день народження. Охапка квітів, просто неймовірна. А Чарлі Вайт – це мені якийсь танучий сніг, оця сиросна земля. Коли сніг сходить, це саме запах з дитинства мого, коли була нормальна зима, знаєте, коли нормально упав сніг, і потім нормальна весна, коли це все сходить, гріє сонце, і цей запах сирої весняної землі. Просто обожнюю. Обожнюю, що можу ще сказати.
Так, давайте зараз я це все поставлю. Так, як там воно хоч видно, то я знімаю, говорю, може там нічого не видно. Далі штучка із Аврори, Аромакот. Якась бускова штука, мильна, подобається, носила теж влітку. Класна, класна штучка. Мануфактура, абрикос, марунка якась. Тож намазом не дуже гучний, але для домашнього використання та й взагалі на спеку. Він близенько сидить до тіла, огортає такою вуалічкою. Дуже така, знаєте, ніжність у флаконі, я б сказала. Пані Валевська Голд. Ох, тут у нас такі квіти, акація, здається. Мені, мені пахне акацією, дійсно. От коли вона саме так от розцвіла, розцвіла. Не завжди його ношу, рідко ношу, я б навіть сказала, але теж дуже подобається. Є дещо мильність, але мені це подобається. Мене це зовсім не зупиняє, я люблю такі парфуми. Далі Spring, Storm J'adore, це від Лазель. Ой, це, звісно, моя любов. В літній дощ, боже, це неймовірно. Це така класна композиція, це така тут ця груша з динею. Ну, класика є класика, хоч і виконанні Лазель. Звісно, J'adore, напевно, я догадуюсь, що він буде стійкіше, але цим я теж повністю задоволена. Так, два ароматика від Bottega Verde, кокосова штучка така освіжаюча. Стартує бір, таким бергамотиком, потім там кокосик вилазить і іріс, дещо схожий з Kenzo Flower. Теж влітку, влітом, точніше, це я більш весною носила, це літом. Дуже класний ось ця штучка, подобається теж. Kenzo Flower у мене нема, але порівнювала, дуже, дещо схоже. Votre for Her, це наш Modern Princess від Lanvin, здається. Яблучко, червоне, вишукане, дуже дівчача штучка, класний. Далі, так, у нас, ох, це моя любов зимою просто, Perceive класичний, я його обожнюю просто. Я не знаю, чим він пахне, я взагалі не можу його розбити на ті ноти, там, там таке щось заявлене, ну я не знаю, чи це воно, от це просто самодостатній аромат, я не знаю, навіть як його описати, чи він пахне, він мені якийсь такий більш кашеміровий, такий огортаючий, такий приємний. Ну, скоро його пора настане, я вже це жду. <laughs> Так, теж Bottega Verde ванілька, петалі, пелюстки ванілі, тягуча штучка, солодка, ну це аромат із, у мене з ним ностальгія трішечки, вже не пам'ятаю, який флакон по рахунку. Теж гурманіка, тут така ваніль, вона не кондитерська, ну, спочатку, да, спочатку зізнаємось, да, є щось таке гурманське, але потім там така ваніль, така аж за гірчинкою. Теж незмивна річ, <laughs> особливо, коли він постоїть, але дуже його люблю. Ой, лагуночка, така мініатюрочка у мене, лагуна Сальвадор Далі. Щось у мене сьогодні вилітають імена. Не знаю, як його писати. Тут якась і кокосова свіжість, якась щось зеленушка якась. Ну, я не знаю, як його писати. Це треба тестити. Я його взагалі урвала просто по неймовірній знижці в просторі. Я коли побачила, я зайшла випадково в простор. Як побачила цей флакон і його ціну, я просто схватила і, і все. Я, я навіть не тестила, я, це, я взяла його всліпу, бо я чула про це, що це класика, і про нього багато відгуків, і я ним дуже вражена. Моєму хлопці теж дуже подобається, він навіть носив його як унісекс, можете собі уявити.
Oriflame Eclat Nuit, ох, це календула з чорницею, це дуже класно, нуарно, вишукано, елегантсько, не знаю, як хочете це називати, це дійсно класні жіночі парфуми. От аромат із хочеться повісити бриф Woman. От, дійсно класна штучка. Далі у мене Глорія Вандербільт, це у нас Міс Вандербільт, Глорія Вандербільт in Red і класична Вандербільт. Ось такі у мене, я замовляла на мейкапі такі мініатюрки по тридцяточці. Стійкість, чесно кажучи, не особливо мене вражає, але навіщо та стійкість з однієї сторони, тому що вони дозволяють, якби я можу собі спокійно дозволити собі нанести інший аромат або додати із тих, що я вже використала, ось класні парфуми, класична Вандербільт більш така ладана, більш така олдскульна, да. Міс Вандербільт мені дещо схожа із Little Black Dress, а In Red похожа, схожа мені із Angel Nova Mugler, просто легша версія. Ось такі от класні парфуми від Глорії Вандербільт вважаю за свою ціну супер. Passion Dance, який я ще не носила, взяла всліпу, і тому цієї восени я це вже зроблю в листопаді. Тоді більше вам розкажу. Attraction класичний, праліне, ожина, не знаю, що тут ще, ще така версія флакону. Люблю, люблю, люблю. Що можу ще сказати, про нього вже теж розповідала. Від е, Бібліотек де кохання в бібліотеці, пудрова троянда, спеції. Класний аромат, дуже теж такий олдскульний, але я таке люблю, дуже елегантно, дуже класно. Стосовно компліментів не скажу, але мені компліменти не завжди треба, <laughs> якщо чесно. І з задоволенням ношу його на початку осені. І Ральф Крістар, Парфум Льор, це на заїзд в сторону Тома Форда якогось там Cherry, але не Lost Cherry точно, тому що це мені вишня в шоколаді, я це дуже і дуже люблю, хоча я не часто ношу, тому що я з вишневими парфумами не дуже дружу. У мене з вишневих парфумів тільки парфум Льор і Mancera Wild Cherry від Levant, ну теж мій другий від Levant. Так, думаю, що наступну частину я вам відзніму пізніше, тому що в мене ще є поличка з тими парфумами, які я ношу зараз окремо, і є поличка там, от окрема категорія, ось отам, але ми про це поговоримо вже трішечки пізніше. Чекайте другу частину. Дякую, якщо ви додивилися відео до кінця, пишіть свої враження і взагалі, як вам такий формат.